До зустрічі і дякую за все, за те, що стежку розділив зі мною. Майбутнє ще сюрпризи принесе, і неважливо, влітку чи зимою. До зустрічі, мій друже. Я люблю тебе і тих, хто поруч із тобою. Сніжинки перші подумки ловлю, та осінь ще любується собою. На дворі червоніє жовтий клен. Вдягнули голуби тепліше пір'я. Поет друкує свій новий катрен, згадавши у вірші старе повір'я. Вкриває сніжна ковдра небеса, готуються ліси й поля до сплячки. Все огортає ніжність і краса. Ведмідь заснув, присівши навкарачки. Усе відродиться знов навесні, відродяться твої й мої надії. Прощатись сумно трішечки мені. Ще зійдемось, щоб розділити мрії.